Вітаю вас, діти! Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотіє, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Все майстрює, все ладнає, бо для всього хист він має. Діти бабця у пошані, вони праці ветерани. Всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всі сім я. Знайте, це моя сім'я. Діти, прислухайтесь уважно, як звучить слово сім'я. Сім'я. Що ви чуєте? Так, чуємо ми два слова сім-я. Сім'я складається з багатьох людей, з дітей, з мами і тата. У ваших батьків теж є батьки. Це ваші дідусі та бабусі, які теж були колись маленькими, і в них були свої батьки. Для вас, діти, це прадідусі та прабабусі. А в них були свої батьки. Всі, і бабусі, і дідусі, і їхні батьки, і батьки їхніх батьків є ваш рід. Традиційно історію роду показують у вигляді дерева. Коріння – це наші предки, стовбур – дідусі та бабусі, міцні гілки – ваші батьки, відростки – їхні брати і сестри, листочки – це ви, їхні дітки. Річки немає без джерел, дерева без коріння, людини без свого роду, без батьків. Ми з вами народилися і живемо на Україні. Тут живуть наші батьки, дідусі, бабусі. Значить, родовід наш тут, в Україні. З роду в рід кладе життя мости.
Без коріння саду не цвісти, без стрімління човен не пливе, без коріння сохне все живе.